П'ять років пройшло з минулого візиту Сі Цзіньпіна в дві тисячі дев'ятнадцятому році, який е, був останнім за часом, тому що після того була пандемія ковіду дев'ятнадцять, в якому звинувачували той же Китай. І е, тепер настав час для того, щоб поновити ті стосунки, і тим більше, що е, після того багато що змінилося. Після того розпочалася повномасштабна агресія Росії е, проти України. Е, Є позиція Європейського Союзу, є позиція Китаю щодо е, цих воєн. Китай, як і раніше, називається конфліктом. Я маю на увазі повномасштабну агресію Росії проти України і кризою, в той час як Європейський Союз і країни НАТО європейські, вони чудово розуміють, що це повномасштабна агресія і Україну як європейську державу треба захищати. Що стосується символізму в цих візитах, то він приурочений до шістдесятої річниці встановлення дипломатичних відносин між Францією і Китайською Народною Республікою. В принципі, відносини двох країн непогані, особливо бізнесові. Є, розвивається багато проєктів. Китайці зараз дуже субсидують свої великі галузі промисловості нові, такі як виробництво електрокарів, двигунів для цих машин, для медичного обладнання і так далі. Третьою приєднається в Парижі до цих переговорів пані Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії. Тобто це буде не тільки двосторонній діалог, але фактично питання Є С, Китай відносин як торговельно-економічних, так і фактично політичних, тому що все одно будуть, будуть спроби робитися для того, щоб Китай не допомагав таким агресорам, як Росія. Він не явним чином, але все-таки, якщо він відправляє товари подвійного призначення, які потім Росія може використовувати у війні проти України, то, звичайно, це наводить на думку на те, що, і не тільки на думку, так воно і є, що Китай допомагає Російській Федерації вести цю війну. З іншого боку, ще один є гарячий регіон – це Близький Схід, який якраз Китай, в якому цьому випадку він е, притримується проіранської е, позиції, тому утворилася така, ніби така геополітична вісь, яка виступає проти західних, європейських, американських, взагалі цивілізаційних цінностей. Європейський Союз, він хоче захистити свої торговельно-економічні інтереси. З другого боку, Китай теж буде нав'язувати свої інтереси, які йому потрібні для того, щоб виступати лідером глобального півдня. Китай після початку повномасштабної російської агресії, він фактично, по, по факту став на бік Російської Федерації. Знов таки, він не вважає цю війну війною агресії, він вважає, що це конфлікт, який, в якому він нібито займає нейтральну позицію, але дії говорять про інше. Принаймні, якщо немає прямого військово-технічного співробітництва зброї, поки що не зафіксовано, щоб Китай передавав Росії, на відміну від, скажімо, того ж Ірану чи Корейської Народно-Демократичної Республіки, то мікроелектроніку, якісь запасні частини для військової техніки він справді передає, що допомагає Росії далі проводити цю агресію. Це залежатиме від успіху української армії на полі бою, перш за все. Ми зацікавлені в тому, Україна, щоб позиції з української сили були відстояні. Зараз є для цього шанси, тому успіхи України на полі бою, західна міць, підтримка цивілізації західної для України – це запорука того, що не в червні, не цього року, але все-таки, якщо Україна зможе здолати цю агресію на полі бою, щось переходити в контрнаступ і, і так далі, тоді, і тільки тоді з позиції сили України ми можемо вести якісь переговори. Тобто Росія має отримати чіткий ультиматум від е, західної сторони і від України, відповідно, е, про те, що е, потрібно припиняти цю агресію і е, повертати те, як це було до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це складна, дуже тривала робота. Китай, безумовно, буде свої лідерські позиції відстоювати. Він себе почуває зараз лідером глобального півдня. Йому не потрібна поразка Росії, тому що і Це означатиме, що ще один союзник для китайських геополітичних планів, він зазнає поразки. Тому він так підтримує Росію в такому стані, не будучи явно аж так, не говорячи про те, що він підтримує Росію, а нібито займає нейтральну позицію. Така ситуація, вона продовжиться, тому що зараз Китай почуває себе справді на коні. Це країна, яка уже зараз має другий за обсягом В В П в світі, до дві тисячі п'ятдесятого року планує перевершити Сполучені Штати Америки. Тому переговори як торговельно-економічні, так і політичні будуть складними.